Як спорт допомагає боротися зі стресом? Аніта Луценко, тренерка. Як спорт впливає на наше емоційне здоров'я?
Спорт 100% напряму впливає на емоційний стан, тому що усі ми нервуємося і зазвичай ми свої емоції звикли не виражати. Ми плачемо, але не часто. І дуже важливо зробити щось фізично для того, щоб з тіла вийшла ця напруга. А якщо її не вигнати з нас, починаються якісь затиснення, ми погано починаємо себе почувати, стискаються груди, і саме тому важливо поприсідати, пробігтися. Якщо біжите ще покричати, це взагалі ідеально. Таким чином ми зменшуємо напругу в нашому тілі. Крім того, 100% антидепресивний вплив мають будь-які тренування. Це максимальний ефект від кардіотренувань, це пробіжка, плавання, довгі танці, проїхатися на велосипеді, все, що має довжину в часі більше ніж 30 хвилин, це все нас заспокоює і дійсно ми стаємо більш спокійними, менш депресивними.
Де взяти мотивацію для тренувань?
Ну, я завжди кажу, що мотивація приходить тільки під час того, коли ти починаєш щось вже робити. Тобто, поки ти лежиш на дивані або скролиш стрічку і дивишся, як тренується хтось, 100% не працює. Але якщо ти змусиш себе встати і зробити перше присідання, ти вже не зможеш зупинитися, тому що мотивація приходить під час самого процесу. Тому якщо зробив одне присідання, вже тоді думаєш, та, ну вже зроблю 10, а якщо зробив 10, то вже ну добре, зроблю другий підхід. І так, якщо вирішив пробігтися, то ну планую пробігтися, не знаю, там 1 кілометр, а тут вже думаєш, ну добре, пробіжусь вже й 2. І коли ми починаємо тренуватися, ми тут в цьому і знаходимо свою мотивацію, не обдумуючи, не плануючи щось, ні, тільки в процесі. І найважливіше, ну як завжди кажуть, зробити перший крок.
Скільки часу і як регулярно слід тренуватись?
Це може бути або, наприклад, 3 рази на тиждень по годинці, або може бути щодня по 15-20 хвилин. Тобто ми можемо або кожного дня, ну навіть і 5 хвилин щодня, це вже буде мати вплив. І знаєте, краще щодня потрошку, аніж раз на місяць 3 години. Це так не працює, тому що кожного дня ми маємо ставати трошечки краще, і наше тіло адаптується до певних вправ. Тобто ми сьогодні зробили, ну, наприклад, там, не знаю, 5 відтискань, і нам було важко.
Наступного дня буде крепатура. А через день, якщо ми повторимо ті самі відтискання, зробимо 5 разів, нам буде вже легше. Потім, якщо ми повторимо ще через день, буде ще легше, а потім ми вже вирішимо, що може краще вже й зробити 10 разів. Потім нам здасться, що взагалі легко, треба робити 15, і так це і працює. Тобто або через день, або щодня потрошку.
Які вправи обрати для щоденних тренувань?
Я пропоную робити буквально найпростішу якусь суглобову гімнастику, це покрутити плечима, понахиляти голову. І спочатку буде чутно, як щось там хрустить усе, коліна хрустять, тут щось переклацує. Але буквально на третій, четвертий раз все зміниться і буде вже відчуття, що вже кров потекла, все почало рухатися так, як треба. Моя улюблена гімнастика вже впродовж 20 років – це Сур'я Намаскар, це така традиційна гімнастика йоговська. Дуже-дуже елементарно, тому що тобі не треба вигадувати щодня, що тобі робити. І мені здається, що це взагалі найбільша проблема, коли людина не знає, що їй робити. Тобто, коли в тебе є план, і коли ти не замислюєшся, ти встав зранку, зробив 5 хвилин, приділив, все. Ти відчуваєш, що ти вже щось добре зробив для свого тіла. І впродовж цього дня це відчуття, яке зранку почалося, воно відображається і на тому, як ти харчуєшся, на тому, як ти дієш, ти більш зібраний, більш сконцентрований. Тому я вважаю, що це просто необхідність. Я не знаю, як люди живуть без ранкової гімнастики. Мені здається, що це дуже складне життя. Якщо не вкладати в це якийсь там супердуховний момент, то можна сприймати це просто як фізичні дуже корисні вправи, які дуже раціонально, правильно задіють твої м'язи. Це і розтяжка, і сила, і дихання, що не менш важливо. Тому що коли ми сидимо з вами, у нас стискаються груди, ми починаємо дихати вже неповноцінно, і в нас починаються також розвиватися такі депресивні настрої. Тому дуже важливо увесь час розправляти плечі, а Сур'я якраз таки направлена на те, щоб розправити плечі, але не напругою, не завдяки тому, що ти зробив вигляд, що все гаразд. Ні. Це розслаблена позиція, розкриті плечі і найголовніше – це повноцінне дихання.
Які є прості вправи для літніх людей?
Для літніх людей актуальна та ж сама проблема – це стиснення грудної клітини. Це абсолютно фізіологічний процес. З кожним роком ми з вами стискаємося, тому треба трошечки тормозити цей момент. І другий момент – це вправи на рівновагу. Можна буквально ходити по одній лінії. Можна спробувати, коли стоїш, розмовляєш по телефону, можна спробувати стояти на одній нозі. Тобто якісь такі варіанти, і усе, що допомагає тобі розробляти свої сустави і працювати вповну, тобто робити якісь кола в кожному суставчику, так? Все, що в нас є, все має крутитися, і кожного дня необхідно нагадувати тілу, що воно нам необхідно не просто ось в цій позиції сидіти, а що ми маємо розгинати руки, плечі, згинати, розгинати тулуб.
Спорт і діти. З якого віку розпочинати займатися?
Починають зазвичай діти робити тоді, коли починають робити батьки. Я не знаю жодних батьків, які б не сказали, що вони роблять зарядку зранку, і діти не повзають через них. Мія зі мною завжди робить сурію. Це просто їм подобається, і вони вже знають, їм подобається робити щось із батьками, тому починати потрібно з себе. Кожен вид спорту, якщо розмовляти про професійний спорт, має свої вікові обмеження, з якого, наприклад, на бокс вас не візьмуть там, з 4 років, а на художню гімнастику прийти після 4 років – це вже означає втратити, ну, там, якийсь основний момент. Тому якщо про професійний спорт, то дивимося, з якого віку необхідно потрапити в цей спорт. Якщо це просто що дитина повинна мати, робити, кожна дитина, то тут найважливіший момент, що спорт має бути з тренером і має бути в колективі. Тому краще, якщо це буде якийсь гурток, якщо буде якась компанія. Тобто, як і у школі, найголовніше це, що дитина не робить фізично, а як вона стає більш дисциплінованою. І скільки в мене не було клієнтів дорослих, завжди 100% відчувається, чи займалася людина в дитинстві спортом. Тому що закладається координація, і взагалі неважливо, будь то плавання, батут, танці, що завгодно, це завжди відображається. І якщо людина не займалась, то ти їй кажеш, підніми праву руку вгору, вона піднімає ліву в сторону. І це такі моменти, які помітити можна просто одразу. І найважливіше, що ми отримуємо зі спортом, це, звичайно, дисципліна. Тому якщо необхідно прийти в будь-який, навіть на онлайн-урок, якщо необхідно бути вчасно, треба слухатися тренера, це розвиває в тобі якості дисципліни, і це найголовніше.
Які є прості вправи для дітей?
Я не можу сказати, що важливо для дитини тренувати біцепс і там, не знаю, розводити руки в сторони чи сідати в шпагати. Ні, це просто важливо, щоб це були стрибки, біг, координація. Це має бути все одно щось цікаве. Я не люблю, коли дітей водять в тренажерні зали. Мені здається, що це супер-супер нудно. Це не цікаво і це не розвиває ті якості, які має розвивати в дитині саме цього ось чогось групового, коли задіяні абсолютно усі м'язи, і це не має бути якась вправа, яка повторюється там 10-15 разів. Краще це буде, не знаю, там покласти якийсь обруч і в нього застрибувати всередину, сюди-сюди, або розставити якісь тарілки і пробігтися між ними. Тобто тут немає сенсу робити щось на розвиток там сили, швидкості. Це просто має бути якась активність. І активність на дитячому майданчику – це теж суперактивність. Якби ми, дорослі, замість тренувань теж лазили по майданчику так, як діти, всі були б у формі.
Як тренуватися з дітьми під час воєнного стану, коли для цього немає умов?
Як мінімум можна поприсідати, можна повистрибувати, можна поставити дитині руку, щоб вона подострибувала до твоєї руки. Нахили, якісь ігри такі, доторкнутися до колін, щось на координацію поповторювати. Тобто тут вже йде координація, швидкість, можна взяти ручку, наприклад, і її кидати, і дитина має її схопити. Тобто щось на уважність, на те, щоб просто зайняти, поставити руку і так намагатися схопити, поставити руки, і це все, це абсолютно вправи. Це все рух м'язів.
Як тренуватись самому під час воєнного стану, коли немає умов?
Як мінімум можна понапружувати м'язи всередині. Ви знаєте такий спосіб, коли також є внутрішня напруга, коли ти просто супер-супер сильно стискаєшся, стискаєш зуби, стискаєш усі м'язи, максимально напружуєшся. Таким чином, якщо робити так під час кожного стресу, або взагалі, ну, просто ти відчуваєш, що ти себе накручуєш, робити просто цю вправу вже стає легше, 100% перевірено, це дійсно працює. Тому можна скорочувати м'язи, навіть будучи на місці, скорочувати сідниці, так? Здавлювати колінки одне з одним, здавлювати руки по 50 разів. Для жінок ідеально, якщо скорочувати м'язи кегель. Це коли ми скорочуємо усі м'язи наші інтимні. 50, 100, 200 разів. Це ніколи не буде зайвим, тільки не робити це під час місячних. Це коли ми повільно-повільно робимо скорочення і також повільно, не швидко, а дуже-дуже повільно розслабляємо все, що в нас виходить в нижче пупка.
Ось таким чином можна тренуватися і можна вирішити багато своїх проблем, та й чоловікам теж буде добре від цих вправ. Тобто щось, що ми можемо робити корисне для себе і під час навіть того моменту, коли сидимо і не рухаємося. Я бажаю усім бути в гарному своєму ментальному, нормальному стані, і якщо для цього необхідно вам трошечки потренуватися, трошечки напружитися, зробіть це, тому що це дійсно допомагає. Ну а що, нам усім перемоги!